Поліп ендометрія – це осередкове доброякісне розростання слизової матки, яке може перерости у злоякісне. З таким діагнозом дівчина Юлія не мала б шансів народити дитину і бути повноцінною жінкою, але зараз вона здорова. Медичне обстеження не виявило патологій. Як виявилося, хвороба зникла під час молитви апостола Володимира Мунтяна у прямому ефірі. Чи справді відбулося зцілення дівчини завдяки молитві? Ми дізнаємося при зустрічі з нею та її знайомими в Москві. Юлія, розкажи, будь ласка, як в тебе виявили цю хворобу?
Перше У З Д, коли я зробила, то виявили ці утворення. Називаються вони поліп ендометрія. Прийшла до іншого лікаря, зробив ще раз У З Д. Діагноз підтвердився.
При першому О С Д був виявлений поліп ендометрія. Якщо поліп росте з базального шару, то це пряме показання до оперативного втручання. Коли лікарі виявили у Юлі поліпи, вона була дуже засмученою, пригніченою тим, що з нею таке сталося.
Лікарі ухвалили, що це дуже серйозне захворювання і може призвести до безпліддя та інших таких негативних наслідків.
Почала вивчати про цю хворобу, читати в інтернеті. І навіть якщо не видаляють, то переростає у злоякісну. Також, навіть якщо зробити операцію, то вони можуть повторно знову з'явитися. Тобто ти можеш робити ще й другу, і третю операцію. Тобто невідомо, як далі буде поводитись організм.
Усі лікарі, звичайно ж, їй сказали, що потрібно обов'язково робити операцію. Перший, другий лікар сказали, що потрібно робити операцію.
Виходить, якщо вона відмовиться від операції, це буде мати дуже серйозні наслідки.
Ну, то есть тебя все уговаривали делать операцию, да?
Тобто тебе всі вмовляли робити операцію?
Так, так, усі.
Да, да, все: мама, папа, знакомые, в принципе, кому я говорила, они все говорили: да, надо обязательно делать операцию, потому что, ну, чтобы не привело, дай Господь, никаких в дальнейшем проблемам по женским.
Мама, тато, знайомі. В принципі, всі, кому я розповідала. Вони всі говорили, так, потрібно обов'язково зробити операцію, щоб це не призвело до безпліддя і до подальших проблем по жіночому.
А гинеколог тоже настаивал?
А гінеколог теж наполягала?
Гінеколог?
Гинеколог, да, она тоже настаивала, причем в срочном порядке.
Так, вона теж наполягала, причому в терміновому порядку.
Є поліпи аденоматозні, які мають таку негативну особливість – перероджуватися в онкологічний процес, чого ми, власне кажучи, боїмося. Його можна лікувати консервативно, тобто лікар допомагає цьому функціональному шару відторгнутися з менструацією за допомогою лікарських засобів. І на контролі ми бачимо, чи це був функціональний поліп чи ні. Якщо цей поліп залишається, ми рекомендуємо пацієнтці гістероскопічну операцію. Якщо вчасно не пройти курс лікування, то може утворитися ракова пухлина. І Юля відмовлялася робити операцію. Вона все-таки сподівалася на диво від Бога, хоча й розуміла, що це може закінчитися не дуже добре.
У мене був образ, картина в голові, що я здорова, що я приходжу до лікаря, що лікар каже, що операцію робити не потрібно, що утворень немає ніяких. Тобто я стояла у вірі, вірила, що буде саме так, бачила позитивні картини, позитивний образ. Я знаю, що в духовному центрі відродження проходять недільні служіння, де молиться апостол Володимир Мунтян, і багато людей отримують зцілення, звільнення, зцілення від різних хвороб. Так відбулося зі мною.
Ті люди, яким лікарі кажуть «все, ти приречений», відвозять додому просто вмирати. Ці люди отримують зцілення. Це на моїх очах було не раз, неодноразово. І все це завдяки тому, що апостол Володимир довіряє Богові, а Бог довіряє йому. І Бог використовує апостола Володимира для людей, для того, щоб їхні долі і життя, і здоров'я відновлювалося, і зцілювалися, і щоб відбувалися неймовірні чудеса.
Одного недільного дня я дивилася недільне служіння по телеканалу «Відродження» на моєму смартфоні. В кінці недільного служіння апостол молився, і у нього було слово знання конкретно до мене, що зцілюється жінка по-жіночому. І потім ще сказав таку фразу, що операцію робити не потрібно буде.
Положите руку на место, где у вас болезнь. Все, кто смотрит в зале, и я молюсь за вас. Во имя Иисуса. Дух Святой, Дух Святой, Дух Святой. Пусть из присутствия Твоего выйдет Твое помазание. И Твое помазание исцеления. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, по-женски сейчас исцеление. Должна быть операция, но не будет, потому что сейчас полное исцеление женских органов во имя Иисуса. Аллилуйя. Дух Святой, спасибо, спасибо, спасибо. Мы будем славить Тебя, мы будем радоваться, мы будем провозглашать, что мы самые счастливые. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
І я зрозуміла, що це слово до мене, тому що я всередині це відчула, що Бог торкнувся мене в цей момент.
Я відчула тепло внизу живота, де живіт, ось в цій частині.
І каже, я одразу всередині себе зрозуміла, я зцілена, Бог зцілив мене. Вона дуже цього чекала.
Я зрозуміла, що я зцілена в цей момент і що операцію робити не потрібно буде.
Юля прийняла це слово для себе і почала дякувати Богові за зцілення.
Звичайно ж, я одразу побігла до лікарні, щоб перевірити, чи дійсно я зцілена, щоб зробити У З Д і побачити вже документально, що є зцілення чи ні. Я прийшла до гінеколога, вона зробила У З Д. Я сама бачила навіть, коли вона робила У З Д, що матка чиста, що нічого немає, і вона також сказала, що матка чиста, ніяких утворень немає.
Уже поліпа не виявлено, У С Д ознаки першої фази менструального циклу і жодної патології далі не описується.
Операцію робити не потрібно. Тобто все, що сказав Бог через апостола, все підтвердилося. І я радісно вибігла від лікаря, що не потрібно робити ніяких операцій.
У неї все чудово, у неї гарне здоров'я, слава Богові, дякую Богові за зцілення.
Вчора я її бачив. Вона просто щаслива, вона наче народилася заново.
Я дуже рада за Юлію, що у неї зараз все в порядку зі здоров'ям.
Чудово, що є такий телеканал «Відродження» і що він є у кожному смартфоні. Людина може дивитися через додаток у будь-якій точці землі, дивитися недільне служіння, де молиться апостол, і також отримати зцілення або звільнення так само, як отримала його я.
Великим дивом є те, що вона просто у своєму смартфоні дивилася це служіння. Тобто завдяки сьогоднішнім технологіям ми можемо, навіть не виходячи з дому, на якомусь рівні, не бути фізично там, де це все відбувається, але приймати це вірою в своє серце. І Бог реально неймовірним чином починає здійснювати свою роботу. Це просто диво.
Трансляції прямих ефірів служіння Володимира Мунтяна важливі і потрібні для людей у всьому світі. Бог може діяти з будь-якої точки світу через віру людини.
Це просто диво від Бога, і це дуже важливо, щоб люди, які у безнадійній ситуації, дійсно зверталися до Бога. Цей телеканал потрібен, він дуже важливий.
Зараз, звичайно ж, відкриваються для неї якісь нові горизонти, можливості. Вона утвердилася в собі, у неї з'явилася віра. Тепер у неї є бажання прагнути, мріяти, думати. Вона хоче вийти заміж, вона хоче мати дітей. Нічого цьому не перешкоджає.
Дякую апостолу Володимиру Мунтяну за його присвячення, за те, що він стільки років служить людям. І через його молитви рухається Бог, і багато людей отримують зцілення, звільнення. Добре, що Духовний центр відродження рухається в тому, що вони відкривають зараз багато телеканалів по всьому світу. І кожна людина може через телеканал отримати своє диво.
Юля отримала своє зцілення, дивлячись прямий ефір у додатку свого смартфона. Бог використовує всілякі сучасні технології, щоб являти дива у житті людей. Бог може особисто бути присутнім з кожною людиною. Для нього немає перешкод.